Вітаю всіх на каналі Вирощування рослин. Сьогодні я покажу, як доглядаю за своєю полуничкою. Відплодоносила наша полуниця, урожай зібрали і продовжуємо за нею догляд. Полуниця після плодоношення продовжує свій ріст. І найголовніше, в неї формуються плодові бруньки, закладається майбутній врожай. Тому перше, що найважливіше я зараз роблю, це підливаю, коли немає дощу. Але поливати потрібно рясно, так, щоб ґрунт добре просочився вологою. Якщо підливати поверхнево, користі від цього не буде. І головне не переливати. Наступне, що я роблю, це вирізаю старі листочки. Вони вже відпрацювали. Вирізаю вуса, якщо вони мені не потрібні. А якщо планую розмножити полуничку, вуса залишаю. Я більше сторонник того, щоб все листя і старе і молоде не обрізати, як це дехто робить, адже це є стрес для рослини, і тому може відзначитись на закладанні бруньок. А чим більше буде листя на полуничці на зиму, тим краще й буде перенести морози, тому вирізаю тільки старе і сухе. Якщо багато фермерів, які вирощують полуницю на великих площах, її скошують, потім приходиться обробляти ягоди добривами, стимуляторами, це є е, великі кошти. А я на такій невеликій ділянці можу все листя обрізати, це не є складна справа. Тим більше обрізане старе листя буде зменшувати витягування молодого. А це дуже важливо, це добре, коли листочки наростають нормально і не витягуються. На листках, особливо старих, живуть шкідники, з'являються плями, це вже є прояви хвороби. Такі листочки потрібно обов'язково видаляти, ще їх спалювати. І ось обрізані мої ягідки так виглядають, а все обрізане я скидаю в мішок. Обрізані листочки вивожу подалі з ділянки або спалюю. Таким чином, зробивши таку санітарну обрізку, кущ омолоджується, позбавляється від бактеріальних грибкових захворювань, а також і знижується чисельність шкідників. І дуже це важливо робити саме зараз, у липні. За півтора місяця, коли ще досить тепло, наросте знов зелена маса, сформуються квіткові бруньки. І наші полунички будуть легко зимувати, переносити холодну пору.
Так, обрізка вибіркового листя займає багато часу, але користі від цього буде ще більше. Ну і ніякому разі при обрізці таких листочків і вус не залишати їх у борозні. І навіть на компостну купу я їх не викидаю, тому що як би там не було, на них є шкідники, є хвороби, і це все буде зимувати. І потім знову буде мандрувати, поширюватися на наші рослини. І тому все потрібно навіть бажано і спалювати, щоб менше було цих збудників хвороб і шкідників. Полуничка моя вистелена соломою, так гарно, добре її замульчовувати. Вона не заростає. На протязі сезону я її всього-навсього один раз прополювала, бур'янів майже не було. Ну а тепер залишається зібрати цей старий настил і освіжити свіжим, а також просапати рядочки для того, щоб був доступ повітря до корінців. Бажано так вирощувати полуницю, щоб вона не росла в бур'янах і не заростала травою, тоді вона буде і врожайна. І обов'язково навіть всі листочки, які би не мали плямки, це все прибирати, бо навіть маленькі крапочки – це все вже є збудники хвороби. Після таких процедур буду приступати до підживлення і до захисту своїх кущів від хвороб і шкідників. Я вже робила одну обробку після того, як зібрала врожай, обробляла їх такими препаратами, як Свіч і Вертімек. І це є досить хороші препарати, адже подивилася, що на листочках вже були плямки, і листочки такі якісь були трішки не такі, які мають мати вигляд здоровий. Це вже на них поселилися шкідники, а шкідників полунички є багато, і тому така обробка була ефективною. Тепер після такої санітарної чистки всієї грядки полуничок я буду повторно робити обробку, але вже буду використовувати інші препарати. Цього разу буду використовувати такий препарат, як Квадріс і з Вертімеком. Також можна користуватися топазом, скором, вони теж ефективні. Все це розводжу в десяти літрах води і оприскую рослини в вечірній час.
А щодо підживок, то цього разу я буду підживляти добривом для полуниці чистий лист. Це добриво двадцять сім чотирнадцять, містить собі двадцять відсотків азоту, фосфору сім, калію чотирнадцять. Якраз саме зараз азот і калій потрібен полуничці для нарощування зеленої маси. Таке добриво підвищує стійкість до хворіб, до гнилей, до стресів, забезпечує рослину повноцінним живленням. Беру одну мірну ложечку на десять літрів води і оприскую по листу. А можна брати дві мірні ложки, так же само на десять літрів води і під корінь. Восени, вересні місяці буду підживляти е, іншими добривами, адже в цей час полуничці буде потрібен фосфор і калій. І головне, е, обробляти в таку пору, щоб температура ґрунту не була нижче вісім градусів тепла. Полуниця швидко реагує на добрива і по зовнішньому вигляду бачимо, що їй підходить, а що їй ні. А це я закладаю нову грядочку, вистелили вже агроволокном і залишається тільки засадити молодими саджанцями. Що ж, всім дякую за перегляд, бажаю щедрих врожаїв, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!